Марія нарешті перебралася в нову хату, яку вони з Іваном будували майже 10 років. Все вийшло саме так, як Марія мріяла. Два поверхи, велика веранда, дві спальні і простора кухня. Будівництвом займалася сама Марія. Всі матеріали вибирала на свій смак, щоб все вийшло до ладу. Добре, що Іван з заробітків висилає гроші і нічого не питає. От Марія і керувала. Одружилися вони 12 років тому, обоє з бідних сімей. Але Марії такого убогого життя зовсім не хотілося, як і не хотілося працювати. Тож вона сама для Івана знайшла бригаду, яка працювала в Польщі на будові. Зібрала чоловіка і сказала, що поки хату не побудують, доти він буде там працювати. Приїжджав Іван додому двічі на рік – на Різдво і на Великдень. Марія все казала, що нема чого гроші проїжджати, нехай сидить в Польщі і заробляє. Одного разу Світлана, рідна сестра Марії, сказала тій, що так не можна з рідним чоловіком, мовляв, він теж відпочити хоче, та й з донечкою побачитися. Марію слова сестри дуже зачепили. Вона відразу відповіла, щоб та не втручалася, бо це не її справа. Не хоче Марія так жити, як Світлана, від зарплати до зарплати в старій хаті. Якщо не хочеш, каже Світлана, то йди і сама працюй. А у мене є чоловік на це, в'їдливо відповіла Марія сестрі. На тому і розійшлися. А 2 роки тому прийшла перед Різдвом Світлана до Марії грошей позичити. Бо так склалося, що чоловік захворів, то й немає за що хліба купити. У Марії в цей час активно йшли ремонтні роботи в будинку, тому вона сестрі відмовила. «Нема у мене зайвих грошей», – сказала вона, – «так що вибачай, сестричко». Відтоді сестри не спілкувалися. А цього року Марія вирішила перепросити сестру і запросити її до себе на Різдво. Вона не так хотіла примирення, як хотіла показати, який гарний будинок тепер у неї. Мовляв, досягла усього, чого хотіла. Гостей зібралася повна хата. Марія гостинно частувала їх смачними наїдками. Прийшла Світлана з чоловіком, а також кілька сусідів і друзів. Усі нахвалювали будинок, хвалили Марію, яка вона молодець, сама таке збудувала. Не забули і про Івана, хвалили, що зміг стільки грошей заробити і все дружині присилав. А потім гості стали питати Марію, чому і сам Іван не приїхав цього разу на Різдво, адже входини як-не-як і без господаря. А він ще мав у Польщі якусь роботу, от і залишився, байдуже відмахнулась Марія. І тут в розпал свята задзвонив телефон господині. Вона підняла слухавку і відразу зблідла. «Іване, що ти таке кажеш? Яка жінка? Як ти йдеш від мене?» Гості тихо встали з-за столу і почали розходитися. Марія навіть не помітила цього. В голові у неї крутилися слова Івана. «Будинок я залишаю тобі і дитині. Мені він не потрібен, бо ця жінка любить мене просто так».